Віктор Янкевич. Тенета. Детективна агенція ВО. Раїса – журналістка, яка приїжджає в маленьке містечко для особистого розслідування щодо продажу новонароджених, яких відбирають в матерів. Батькам говорять, що дитина померла при пологах, але тіла не віддають і заминають всі подальші процедури. Раїса і сама втрачає малюка за таких умов, але, переживши важку кризу, не покидає розслідування, щоб вберегти інших жінок з малюками і, можливо, знайти свого сина. Водночас в красивому заміському будинку облаштовують центр, де матері, які потрапили в ситуацію, можуть спокійно під наглядом лікарки народити малюка, отримати великі гроші та реабілітацію. А потім зажити щасливо, розпочавши все з чистого аркуша. Але ми знаємо, якими бувають наївними жінки у стресовій ситуації, тому важко зразу зрозуміти, що від них організаторам потрібен здоровий малюк і гроші, що до нього заплатять. А от самі жінки – це непотрібний біоінкубатор. Ми часто думаємо, що щось погане трапляється тільки з іншими, що трагедії тільки існують в телевізорі, а такі випадки, як торгівля людьми, це щось за межею фантастики, особливо у нас під боком, у маленькому містечку. На жаль, ми дуже помиляємося, бо такі схеми добре відпрацьовані, а органи, що мали би викривати і притягати до відповідальності винуватців, підкуплені. Знаєте, я як читачка спочатку дивувалася деяким поворотам сюжету і вважала їх не надто правдоподібними. Але це було до моменту, поки я не дізналася, що книга не містить вигадок. Можливо, саме тому так ревно хочеться вірити, що це тільки плід уяви автора. Вже давно я не відчувала такого співчуття до героїв, навіть якщо й вони і не були позитивними. Ця книжка збурювала емоції. На кожному кроці хотілося кричати від цієї несправедливості життя. Як так можна вчиняти? Чому у людині може не бути нічого людяного? Чи варті гроші таких вчинків? Зразу скажу, що ця книга емоційно складна і не несе розважального характеру, але вона дуже і дуже, дуже важлива і потрібна. І ще мені сподобалося, що завершення було не епічним хеппі-ендом.
Мертві відійшли до мертвих, а живі залишилися жити. Але особливо я зраділа при відкритому фіналу, наче натяк на те, що в сучасному світі все зло зупинити неможливо. Загалом для любителів гостросюжетних книг це буде хорошою знахідкою. Рекомендую її як профілактику проти надмірного сидіння в соцмережах і спілкування з дивними незнайомцями. Отож, Віктор Янкевич, «Тенета». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.